Запрошуємо перший А клас «Інтелект України», вчитель Зозуля Юлія Леонідівна.
Доміна Валентина Володимирівна.
Перший Б клас, вчитель Ковальчук Ганна Василівна.
Вітаємо учнів першого Г класу. Вчитель Васькова Світлана Володимирівна.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні.
Вітаємо перший Д клас, вчитель Чиста Анна Юріївна.
Ведмедика дома залишу, стану слух'яним зошити і книжки, перше слово мама напишу, перший дзвоник, перший дзвоник пролунає.
Зустрічаємо перший Є клас, вчитель Мусенко Людмила Олександрівна.
Вчительку лагідно я візьму за руку, мама хвилюється, я й посміхнусь. Підемо разом ми у світи.
Вітаємо оплесками наших одинадцятикласників.
Одинадцятий А клас, класний керівник Мельник Наталія Василівна.
Вітаємо одинадцятий Б клас, класний керівник Слободян Валентина Вікторівна.
Зустрічайте одинадцятий В клас, класний керівник Мала Ірина Леонівна.
Обійми, дай руку, будь поруч, мрія єдина, щаслива, квітуча моя Україна. Розквітай, дай мені надію, розквітай, в людях твоя сила, настане час, зацвітеш, степи співатимуть.
Дорогі наші діти, вам для навчання горщик даруємо. І не абиякий, а з глини оберіг. В цей горщик ми поклали всі скарби земнії. Благословляємо вас хлібом, щоб ви жили у злагоді та мирі, були усі здорові в єдиній, вільній нашій Україні.
Над нами швидко пролітають, немов хмариночки літа, і наші діти вилітають, мов пташенята із гнізда. Той вплив нікому не спинити, ми в Бога просимо всякчас, щоб вирій той ви наші діти. Летіли.
Гей, гей, далі, далі дола, ти готуй до далі нас, рідний вчитель, рідна школа, рідний наш навіки клас. Юні хлопчики, дівчатка, чуть палки привіт усім. Ми сьогодні разом з вами відкриваємо новий світ.
Будем вчитись ми відмінно, щоби знати все, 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 щоб гордилась Україна і матуся з татусем.
Класу до нової школи. Вирушаємо в перший клас. І сестрички, і бабусі, всі хвилюються за нас. Ми реформи подолаємо, нічого боятись, і буде ліцей тринадцять нам іще пишати. Хай нова українська школа буде, наче казка. Ми вже давно готові, прийміть нас, будь ласка.
Хто це сьогодні приходить до школи?
Ми, ми, ми.
Хто на уроках не був ще ніколи?
Ми, ми, ми.
Будете вчитись читати, писати?
Так, так, так.
Час настає нам усім заспівати. Раз, два, три, чотири.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас.
Відчини у душі віконце, серця впусти, веселкове сонце, кольорове дитинство, де барвисті мрії, диво казки так близько, діти щасливі, радісно є навколо, бо усмішки всі щирі, кольорове дитинство, діти щасливі.
Вітаємо! Перший Б та перший Д клас.
Гори золотаві і щастя острови, хай майорять над нами державні прапори, кольорова птаха з білими крилами, рік і день приносить у житті.
Іди.
Учнів першого Б та першого Г класу.
Проводжаємо одинадцятий А клас.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі,
Запрошуємо одинадцятий Б клас.
любий краю. Якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна.
Вітаємо учнів одинадцятого В класу.
Це ми Україна, дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я.